33 дня бройлікам. Оце така температура в них. Це, щоб ви зрозуміли, це ми сутки не топимо їм. Що взагалі не топимо. Вони самі себе підігрівають. От якщо подивитися внизу, теж у них тут все добре. Вони якби не збиваються в кучу, вони так трошки розбіглися і гуляють собі. Ну і з тим учетом ще, що от форточка у нас отак відкрита. І так Таня тут під бачок підсунули, щоб її не задувало. І все, вона якби так продувається, продувається чуть-чуть. Саме головне, щоб вологість не піднімалася. Ну, періодично заходимо, буває, коли вологість чуть-чуть піднімається, ну, просто їм поміняти повітря, пилячку вигнати. Запускаємо вентилятор. Ми його вручну запускаємо. На авто не ставили. Чому не ставили? Бувало таке, що коли сильний мороз, ну зараз мороз більш-менш. Він нас трішки як обмерзав. Ну, буквально хвилина-дві. До речі, це дуже непоганий вентилятор, от якщо ви звернули увагу, він запустився, курчатко навіть не дьорнулося. Тобто він доволі тихо працює і не лякає. Це з тим учетом, що ось вентилятор, ось курчатка. Ось на низ, якщо теж подивитися. Вони собі як відпочивали, так і відпочивають. І він так трошки продув, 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 продув. І так непогано витягує. З тих комнат він теж якби воздух так. А ще, що оця форточка відкрита, і там ще двері якби відкриті. І такий круговорот якби виходить. І подивимося, наскільки хватить цієї температури, чи будемо далі топити, чи ні. Ну, сутки потрималися. Я думаю, можна виключати вентилятор. Ну, давайте глянемо, тут щось помінялося чи ні. Ну, трошки помінялося. От на градус вологи спала, там трошки температура знизилася. І вони самі тепер її якби так потроху-потроху піднімуть. Давайте підемо в ті комнати глянемо, як вони там поживають. Ну, тут теж у них все добре, тут 23 температура, це вверх. Низ якби так трошки холодніший. Отут внизу от эта шторка. Ми її як поставили ще з самого начала. А чому ми її поставили? Якби заход іде до них. І просто, щоб не сквозняк не задував їх. Лампи, до речі, теж давно вже виключені, причому давно-давно.
Тут теж вони гуляють. Ну, тут теж добре. Вони якби так теж розбіглися. П'ють, їдять. Буває, періодично оцю форточку відкриваємо, закриваємо, відкриваємо, закриваємо. От ми спеціально, коли робили клітки, ми їх встраювали в всю кімнату. Клітку можна було якби так, ну, до кінця зробити, але ми просто порахували, щоб можна було сюди зайти. І плюс же ж до форточки потрібно достати. Я зараз не буду її відкривати зараз. От сюди так став. Якщо повністю потрібно відкрити, от на тряпочку його зафіксував, бо буває, сквозняком вони просто закриваються. Так, а що у нас в цій кімнаті? Тут 22,7, 57. Теж нормально. От, в принципі, коли йде одинакова вологість, то вернее, не так, коли йде одинакова температура, то вологість, в принципі, вона теж плюс-мінус одинакова. От якщо подивитися, 57, 57, середній 54. Ну, от вони, бачите, вони однорідні. Є там якби таке трішки меншенькі попадаються. От оце ось, допустимо. Ну, мені вроді би вони якби так трошки менші, ніж всі остальні. Так, в основному. Ну, ми їх не важили, вони в нас якби. Ми зазвичай важимо їх потім. Попервах важили, причому важили навіщо? Ми зробили свою таблицю. Ну, нехай гуляють, не будемо їм заважати.